Дівчатка, доброго дня. Збираю коментарі, що привело вас на Євромайдан, чого чекаєте від Європи?
Кращого майбутнього.
А що, власне, в вашому розумінні буде краще, якщо ми будемо членом Євросоюзу?
Ну, напевно, все. Все повинно бути краще, повинно, не знаю, що.
Ну, от ви м, там особисто, який ви за того зиск будете мати, тобто, якщо бути в Європі, чому там не з Росією разом, наприклад? Ви знаєте, а вас стра- ви страйкуєте, чи у вас навчальний заклад?
Ні, ми навчальний заклад ЛНУ Франка.
А який це навчальний заклад? Ви всіх відпустили, який вже день тут на Майдані?
Ми третій.
Третій. Вам не холодно оце кожен день тут?
Ні.
Ви, а з якої до котрої ви тут стоїте, як правило?
Е, Від десятої, ну, потім до, до години третьої додому і потім знову страйк.
В Київ не хочете їхати?
Ми мусимо підтримати, ми мусимо казати, що Львів також страйкує, і ми, ми будемо тут.
Будете тут до кінця.
Так.
А якщо підпиш... не- не підпишуть угоду, що будете робити?
Будемо продовжувати.
Завжди. Як вас звати?
Наталя.
Дякую. Може, ви щось скажете, власне, що чекаєте від Євросоюзу?
Я чекаю, напевно, кращого майбутнього. Також я підтримую всіх студентів з нагодою покращення нашого життя.
Добре, дякую дуже.